27 квітня 2025 року. Ніч сьогоднішня була досить неспокійна, особливо для тих, хто вирощує теплолюбні культури, має теплиці, а ще й неопалювальні, а в них вже ростуть помідори, має плантації ягід, сади. Навіть не сподівалися, що буде таке пониження температури, адже передавали буде 1-2 градуси, а місцями було навіть -1, а для рослин це катастрофа. І якщо, наприклад, розглядати деякі рослини, то, звичайно, вони померзли. І так, дивимося на плантацію лохини. Загально я старалася, готувалася до цього приморозку, що змогли, то ми накрили, але не все вдалося накрити. Якщо, наприклад, приглянутися до лохини, то ми її накрили агроволокном, щільність якого 30 грам на метр квадратний. Можна би було і щільніше взяти. Але дивлячись на те, що ця рослина є холодостійка, і кажуть фахівці, що будова квітки лохини сама є своєрідним натуральним захистом від заморозків. Тобто оцей дзвіночок – це не випадковість. Вода в пелюстках замерзає, виділяє тепло, яке затримується в куполі, і захищає від замерзання. І тому під час цвітіння ягода може витримати таке короткочасне зниження температури нижче нуля. І якщо навіть вже загроза морозу перейшла, і подивитися на ці квіточки, то вони в відтінку ніякого кольору не поміняли. Тому можна зробити висновок, що такий мороз, який був, на них не пошкодив. -1 на лохину не діє. Оце вже єдине добре і єдине заспокоює, бо як-не-як, стільки кущів, стільки цвіту, і втратити такий врожай ягід, стільки напрацюватися для садівників, це є дуже важко все це пережити. Боляче дивитися було на сад, весь в заморозках. Взагалі плодові дерева дуже страждають від заморозків навіть до появи бутонів, особливо вишні, черешні чутливі. Якщо навіть температура -2, то зав'язі плодів пошкоджуються. Якщо дивитися на цвіт і бачимо світло-зелений колір маточки, то вона ще не пошкоджена, а коричневий колір означає, що маточка втратила життєздатність і плоду вже не буде. Бутони яблуні витримують -2 градуси, груша -1, а квіти, які розпустилися, якщо навіть 0, то вже змерзають. Скільки живу і чую від старших людей, ще такого не було, щоб на кінці квітня було таке пониження температури, щоб так цвіли активно дерева і все мороз зморозив.
І найбільше шкода полуниці, тому що наробилися на ній, і, як бачимо, ягоди всі мають темні серединки. Оті буруваті відтінки, це вже свідчить про те, що ягідки не буде. Полуниця взагалі дуже чутлива до приморозків. Навіть якщо її накрити агроволокном тоненької щільності 25 грам на метр квадратний, якщо в такий сильний заморозок, як цієї ночі був, воно її не захистить. Тому завжди, коли ми займаємося якимось садівництвом, вирощуванням ягід, тут же треба запастися агроволокном доброї щільності, навіть придбати собі 50 або 60 грам на метр квадратний, мати його завжди під рукою і дійсно такою щільністю накривати свої плантації ягід. От тоді ми врятуємо від заморозків і будемо мати врожай. А тепер що маємо, то маємо. Також добряче постраждали від морозу сорти винограду, які дуже теплолюбні і на зиму їх треба накривати. Так само накриті були агроволокном, щільність якого 30 грам на метр квадратний, і це агроволокно їх не захистило. Всі молоді листочки померзли. Ну, звичайно, є надія, що вони ще відростуть, але теж на майбутнє візьму до уваги, що саме такі сорти треба накривати дійсно щільним агроволокном. Ну, а якщо дивитися ті сорти винограду, які навіть і не були накриті, і стійкі, то їм нічого не пошкодило. Як багато значить ще від сорту. Отож, в нашому регіоні, де треба дійсно вирощувати такі морозостійкі, холодостійкі сорти, щоб не мати з ними таких проблем. А помідори в теплиці витримали все. Ці помідори витримали попередні морози, адже вони вже були висаджені до морозів, що малі, що великі, хоча були ще накриті агроволокном, бо тоді було набагато холодніше, взагалі цілий тиждень досить холодно було, і мінус було в день навіть. Але ось тепер ми вже знали, що ситуація хоч повторюється, але не настільки критична. Помідори загартовані, і ось вони собі спокійно перенесли цю ніч. Що ж їх врятувало? По-перше, плівка в теплиці досить щільна, надійна, 150 мікрон. По-друге, подвійна плівка. По-третє, тут велика кількість рослин, підлитий ґрунт, все це дає відпар, ну а там, де є відпар, там мороз не падає на рослини. А цим помідорам можна дати Нобелівську премію. Так, вони перенесли й ті морози, їм було якраз, коли на дворі було мінус 5, то під агроволокном всього-навсього 6-7 градусів тепла.
Але все витримали, добре загартувалися, не призупиняються рости, цвітуть і мають маленькі плодики. Як багато залежить ще від накриття, від того, який гібрид, адже тут ще багато залежить від стійкості гібридів, ну і залежить від того, як саме вони доглядаються. Якщо дійсно накрити щільним агроволокном, гарна щільна плівка, то рослини можна врятувати. Ось така ранкова картина залишиться в пам'яті. Візьмемо до уваги, придбаємо щільне агроволокно 50-60 грам на метр квадратний, бо інакшого захисту від морозу немає. Ну і бажано зараз рослини обробити якимись антистресовими препаратами. Тут можна вибрати мегафол, аміностар. Якраз саме за рахунок амінокислот рослина легше буде переносити ту ситуацію, яка зараз відбулася. Оці амінокислоти – це є будівельний матеріал для росту і розвитку клітин. Вони й покращують обмінні процеси в рослині. Ну і головне, допомагають пережити що приморозок, що навіть і спеку. А багаторічники, які вже звикли до таких перепадів температури, відходять і радують нас пишним цвітінням. І хочеться всім побажати миру і спокою душі, миру нашій Україні. Надіємось, що все буде добре, а думка реалізовується. Хочеться почути ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!